У Харкові, попри загрозу обстрілів, тривають роботи щодо заміни та відновлення елементів водопровідної інфраструктури. Наразі спеціалісти комунального підприємства «Харківводоканал» ліквідовують аварійну ситуацію в одному з будинків у Холодногірському районі.
Воду на цей будинок і близь розположені подає Південна залізна дорога. І ми, представники Харківводоканала, ну, в нас не було з ними ніяких договорних відносин. В цьому будинку трапилася аварійна ситуація. Мешканці будинку звернулися на диспетчерську службу для того, щоб наша аварійна бригада допомогла локалізувати ситуацію. Провели обстеження і виявили необхідність заміни аварійного участка лежаку трубопроводу холодного водопостачання, який проходить, ну, в лотках під полами. Дом безпідвальний. Понеділок, позавчора і вчора вівторок, оперативно мешканці провели збори, составили протокол зборів і вісім квартир із семи підписали протокол і згодились на те, щоб Харківводоканал в даному будинку обслуговував внутрішньобудинкові системи холодного водопостачання. Замінили домову запірну арматуру, щоб вона була роботоспособна. І зараз закінчимо роботи по заміні дванадцяти метрів трубопроводу. Головне, щоб достав.
Да подожди, може так зайде.
Виконуємо на даний момент заміну аварійної ділянки трубопроводу водопостачання. І буде дом буде готовий до осіннього зимнього періоду. На сьогоднішній день ми закінчили по поточному ремонту близько, близько п'ятнадцяти домів. Виконали заміну на сучасні технологіям П П Р, поліпропіленові труби. Також тривається підготовка к осінньо-зимному періоду по графіку дома. Всього перекладів порядка вісімсот метрів і продовжуємо виконувати заміну по графіку дома.
Також щодня у Холодногірському районі, говорять в Харківводоканалі, відпрацьовується по тридцять-сорок заявок від мешканців щодо ремонтів труб.
Полдюйма ще вставляється, но если...
Яна Біляєва, Олег Синицький, Денис Рибалко, Андрій Паколов. Харків новини.
Та ні, похуй.